Ілюзорні болі. Радіо новини.
В орків існують так звані фантомні болі, які свідчать про глибокі психічні розлади, якісь комплекси національного або, можливо, історичного дитинства, судячи з постійних фейкових, історичних описів їхніх безумних упирів. Вони чомусь дуже не хочуть бути орками, а хочуть бути русами, нащадками Руси, до якої ніколи не мали і не мають жодного відношення. Їхні пращури були на порядок відвертішими, які теж боялися, залежали, сплачували данину і хотіли знищити Русь. Але для пограбування, поневолення, наживи. А не для того, щоби, як зараз, знищивши, скористатися історією країни та для того, щоби назватися русами. Колись, коли їх ще називали не орками, а андрофагами, вони, поїдаючи ворога, вважали, що отримують від нього його силу, хоробрість, можливо, і національність. Щодо останнього нам достеменно невідомо.
Нам потрібна ваша допомога. Посилання під ку ар кодом. Радіо потребує вашої участі, будь-якої. Дякуємо.
Це точно як їхня інша, примарна біль щодо наявності чеснот, моралі, доброти, чесності, яких в них немає. Бо ніколи не було, не виховали батьки, які просто про таке не знали. Точно так, як і відношення до стародавньої цивілізації українців. Ми ж пам'ятаємо відомий вислів питання про те, як визначити, коли орк бреше. І відповідь, що бреше тоді, коли відкриває свою смердючу пащу. Тому вони, започинаючи щось нове, як їм здається, брехливе, шахрайське, обов'язково назвуть це чесним і правильним. Це ми побачили в розслідуванні їхнього агентства в екзилі. Шукайте про те, як росіян оподаткували прихованим податком, яке розповіло про шахрайську схему головних орків, що наживаються на глубинному народі за рахунок ведення обов'язкових ку ар кодів на все, про те, хто саме являється бенефіціаром цих доходів, та про його назву «Чесний знак». І тут таки згадали ще купу їхніх схем обману та брехні з такими ж назвами. Наприклад, схема відома навіть в Україні «Чесні ціни». Більш відома, як True Price, яка прийшла до нас з периметру, а на периметр, мабуть, з якоїсь книжки про шахрайські операції. Коли вам наче пропонують для продажу ціни закупки, а насправді обирають вас, як орка вухастого, коли ви мало того, що сплачуєте завищені ціни, отримуєте неякісне, так ще й сплачуєте якісь чи то внески, чи то данину, чи то оплату за вхід. Пропагандонська схема з начебто чесною інформацією. True Story, яка каже, що подає незалежні і правдиві відомості, але насправді просуває в ній, як в їхній матрьосці, брехливу пропаганду периметру. До Геббельса не ходи.